Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Двійник Володимира Путіна вдруге за останні десять днів поставив під сумнів легітимність президента Володимира Зеленського. Українська влада наполягає, що його твердження не відповідають дійсності і називає їх інформаційною спецоперацією, спрямованою проти законних керівників держави, які протистоять агресії. Відповідаючи у вівторок на запитання журналістів перед вильотом до Москви з Узбекистану, Путін сказав, що за попередньою оцінкою єдиною легітимною владою України залишається парламент і спікера Ради. За великим рахунком, якби хотіли провести президентські вибори, то треба було б скасувати тоді закон про воєнний стан і все, і провести вибори, але не захотіли це зробити через низку обставин, вважає Путін. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук вже прокоментував висловлювання Путіна і підкреслив, що президентом України до завершення воєнного стану лишатиметься Зеленський. Рекомендував би допитливим читачам опанувати текст нашої Конституції невибірково і звернути увагу на частину першу статті сто восьмої. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента. У демократичних суспільствах це називається неперервністю влади, написав Стефанчук у Фейсбуці. Він назвав російські наративи щодо нелегітимності Зеленського безглуздими. Розпочнемо з анекдоту, коли одеський єврей вирішив зекономити грошей на телеграм у Нью-Йорка. Написав «Ізя усьо». Американський єврей ще більше зекономив, написав «Ой». Сьогодні закінчився термін перебування Зеленського на посаді президента України. Згідно статті сто третьої Конституції України і з рішенням Конституційного суду від дві тисячі четвертого року повноваження президента закінчуються в останню неділю п'ятирічного перебування його на цій посаді. Ми пам'ятаємо, що двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулася інаугурація Зеленського, а двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року термін повноважень закінчився. Чутки про те, що воєнний стан в Україні дає підстави застосовувати статтю сто восьму Конституції України, відповідно до якої президент має складати повноваження після вступу на посаду новообраного президента, але всі ці коментарі є особистою думкою людей, які про це говорять. Єдиний компетентний орган, який має повноваження трактувати це питання, це Конституційний суд України. Також чую думки про те, що ті, хто говорять про нелегітимність Зеленського на посаді президента України, вважатимуться пропагандою російського ІПСО. Хочу зауважити, що у громадянина Зеленського було достатньо часу для того, щоб звернутися до Конституційного суду і отримати належний висновок з приводу його повноважень. Зеленський цього кроку не зробив. Бачу дві причини. Перша, його юриста показали, що термін його повноважень як президента закінчиться. Друге, мабуть, усі вони мали десь і Конституцію, і закони України. Через це хто буде мене обвинувачувати у просуванні російської ПСО, хочу заспокоїти, в Україні все повинно бути по закону, і тоді не буде ніяких еківоків у сторону московицької пропаганди. За двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський буде тільки громадянином України, дивлячись на те, як фактично відбуваються дії, що можуть інтерпретуватися і як замах на Узурпацію влади в країні. Маємо ймовірність, що лідер і власник слуг вирішить собі продовжувати повноваження президента України і управляти країною. Але він має знати, що до висновку Конституційного суду в його діях вбачатимуться ознаки замаху на повну узурпацію влади. Це очевидні публічні злочинні дії за українським законодавством і судочинством. Переконаний, що наступний момент президент України звернеться до Конституційного суду щодо легітимності перебування Зеленського після двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року на посаді президента, і після цього рішення, у випадку рішення щодо неконституційного перебування на посаді, він понесе відповідальність. Тоді усі його укази потребуватимуть підтвердження легітимності, як і здійснення видатки на їх виконання. Це ми говоримо про юридичну площину легітимності перебування на посаді Зеленського. Зрозуміло, що сьогодні в ОПІ переляк, бо хтось ж може прийти виганяти їх із Банкової. Хочу сказати, заспокойтеся, штурмувати могла б пасіонарна частина українського суспільства, але більшість з них воює на фронті, а інша волонтерить і тримають економіку. Крім того, пасіонарна частина українського суспільства усвідомлює, що переворот в країні не сприятиме допомозі нам із сторони західних партнерів для перемоги над московитами. На таке здатні лише провокатори та новий піп Гапон, але питання легітимності має моральну площину. Зеленський втратив і моральну легітимність від сімдесяти трьох відсотків підтримки виборцями у дві тисячі дев'ятнадцятому році до вісімнадцяти відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році, падіння його рейтингу. Але питання навіть не в падінні довіри, а в тому, що він як президент не пропонує українцям шлях перемоги для України. Він не пропонує об'єднання української нації, не форматує сьогоднішню війну у народну війну. Зеленський не зупиняє, навпаки, поглиблює мародерство серед чиновників. Єдине, що ми чуємо від Зеленського – дайте більше грошей. А ми тут самі вирішимо, як їх розподілимо. Він продовжує деінституціоналізацію країни, коли нищить всі інституції, немає реальних Верховної Ради, Кабінету міністрів, Генеральної прокуратури, Справедливого суду та інших інстанцій. Всі вони швидше нагадують сервіс його оточення. Єдине, що всі відчувають, це оселення страху через батіг, полювання для призову чи знекровлення економіки. Мобілізація стала для влади улюбленим покаранням для українців, що не бачать у лихварській зграї слуг своїх господарів. На моє переконання, Зеленський втратив не тільки юридичну легітимність, але й моральну. Хочу сказати, якщо у цього є хоч крихта любові чи поваги до України та української нації, то він має до кінця дня сьогодні запропонувати уряд воєнного часу і сам мобілізуватися до війська. Не завдяки наперекір, але однаково переможемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.